А зараз композиція до поеми «Тополя» з села Тур'є. Керівник Галина Стадник. Зустрічайте!
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ніби лине.
Полюбила чорнобрива козака дівчина.
Полюбила, не спинилась, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби ж знала.
Защебече соловейко в лузі на калині, заспіває козаченько, ходи по долині.
Стануть собі обіймуться, співаку соловейку, послухають, розійдуться обоє роденьки.
Я зіронька ясна, ой, ти парубок, я дівчина красна, ой, ти парубок, я дівчина красна, ой, ти парубок, я дівчина красна, лиш мені в саду тобі моя пасла. Ой, пасла, пасла, з вечора до півночі, і спала роса на моїй карій очі. Не так на очі.
Не щебече соловейко у лузі над водою, не співає чорнобрива, стоя під вербою.
Минув рік, минув другий, козака немає, воно сохне, як квіточка, ніхто й не питає. Чого в'янеш, моя доню? Мати не спитала, за старого багатого нищечком єднала. Іди, доню, не вік дівувати, він багатий одинокий, будеш панувати.
Не хочу я панувати, не піду я, мамо. Рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки поплачуть. Легше, мамо, в труні лежать, ніж старого бачить.
Не слухала стара мати, робила, що знала.
Все бачила чорнобрива, сохла й мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи добре їй на тім світі без милого жити.
Бабусенько, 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 голубонько, серце моє ненько, скажи мені, де милий серденько, чи здоровий, чи він любить, чи забув, покинув? Скажи мені, моє серце, я за ним полину. Бабусенько, бабусенько, скажи, бо ти знаєш, бо віддає мене матір за старого заміж.
Твою долю, моя доню, позаторік я знала, і зіллячка для того я придбала. Ось на тобі сего дива. Іди до криниці, поки півні не співали, умийся водою. Випий трошки сего зілля, все лихо загоїть. Вип'єш, біжи якомога, щоб там не кричали, не оглядайся, поки не станеш там, де прощались. Отпочинеш, а як зійде місяць серед неба, випий ще раз, не прийде, втретє випить треба. За перший раз, як за торік ти будеш такою, а за другий тупне кінь ногою. Коли живий козаченько, то зараз прибуде. А за третій, моя доню, не питай, що буде.
Спасибі, спасибі, бабусенько.
Ти ще чуєш, не хрестися, бо все піде в воду.
Пішла, вмилась, напилась, мов не своя стала. Вдруге, втретє, та мов сон на степу заспівала.
Плавай, плавай, лебеденько, по синьому морю. Рости, рости, тополенько, все вгору та вгору. Рости тонка та висока, до самої хмари. Спитай Бога, чи діжду я, чи не діжду я пари. Рости, рости, подивися, за синє море. По сім боці моя доля, по сім боці гори. Там десь милий чорнобривий по полю гуляє. А я плачу, літа трачу, тебе виглядаю. Скажи, скажи йому, моє серце, що сміються люди, що загину, якщо не прибуде. Подивися, тополенько, як нема, заплачеш. До схід сонця, ранісенько, щоб ніхто не бачив. Ти рости, тополенько, все вгору та вгору.
Таку пісню чорнобрива в степу заспівала.
Зілля диво наробила, тополею стала.
Ой, ти місяцю, я зіронька ясна.
Ой, ти, парубок, я дівчина красна. Ой, ти, парубок, я дівчина красна. Ой, ти, парубок, я дівчина красна. Лиш мені саду, тобі моя пасла. Ой, пасла, пасла,